Доброго дня, сьогодні 28 квітня. Прийшов в сад і дуже чудова погода. Це і весною дуже рідко так буває. І я хвилювався, що вже заквітають яблуні, а в мене немає, практично не бачив бджіл і почав хвилюватися. Коли ні, от приходжу, от такі гаврики. Я тут небагато, звичайно, але я думаю, достатньо буде, щоб запилити, ну, принаймні половину врожаю. А це достатньо буде. Однак буду нормувати і відсотків 60 викидати. Це вже пізніше, коли вже воно запилиться. І десь, ну, одну, максимум дві буду залишати. Завязь буду нормувати, ходити. Десь пару днів це піде. І от бачимо, потихеньку квітнуть деякі сорти. І сигналок в цьому році буде чимало. Маджестік, на який я дуже роблю ставку, пріоритет свій. Це тут буде, в принципі, це Пінк Леді і Фуджі. Дуже перспективний сорт має бути. Бачу, вже галова тля. Десь через тиждень відцвітуть яблуні і буду обробляти скор. Побачу по температурі, може хорус добавлю і препарат візьму інсектицид якийсь, Логус або Енджіо. Побачу проклейм. От фундук дуже красиво в крону щеплений Косфорда. Отакий фундучок. Дуже красивий вигляд має. От ірга відцвіла Тісен Хонивуд. Цей рік уже буде чимало урожаю. В тому році сигналки були. Дуже сподобалася мені ірга сортова. Одна не канадська ірга, яку я виписував, а саме сортова ірга. Тут небо і земля, як між дичками яблука і сортовими. Тут у мене аронія, ось одна гілочка, от цвіте, а ті дві чомусь відпочивають. Незрозуміло. Тут у мене вже китайський глід. От, що планую робити? От на вечір хочу пройтися по фундуках вечором, обробити топазом і інсектицид дати від моніліозу, по-перше, і від Ну, можливо, зараз в кінці квітня ще немає довгоносика фундукового, але, ну, в першу чергу проти моніліозу. В тому році деякі сорти, в першу чергу каталонський в мене, от він до моніліозу такий страждає, треба обробити. Теж відцвітає тут у мене чойорона, тут вже азійські груші. От хосу прижилося, пішла в ріст. Це третя спроба була зацепитися за цей сорт. Руслан прислав мені, все гаразд. Думаю, буде в мене хосу. От. Зранку приїхав, щеплював хурму. Якщо там нормально все буде, то відео окремо зніму. Ну так, хожу, дивлюся, перевіряю, як прижилися щепи. Відео буде по цьому окремо в мене. Тут на Анжеліно кілька венгерок у мене, Віжен, Єль Олена, Джойо. Теж бачу, пішли в ріст. Ну, живцями все гаразд буде. Так що отака погода. Займаюся мульчуванням, відводками фундука. І роботи завжди багато. Хоча не планував, думав просто на цих виходних відпочити, щось там спекти, але ну, не виходить взагалі. От. Це не для мене. Відпочинок, бо на рівному місці проходжуся і вже бачу, що і там треба робити, і там, там дуже багато роботи. І, мабуть, от, для садівника відпочинок, ну, це останнє. Ну, як на мене, от я відпочиваю, коли чимось займаюся, щось роблю. Оце відпочинок. От, для мене. Тоді спина не болить, і я відпочиваю і душою, і фізично. Так що от все-таки прийшла весна. Бджоли нарешті я побачив. І я вже бачу, що все буде гаразд, і врожай буде. Так що от такі зараз погодні умови. Дощі прийшли, лише потребує захисту після цвітіння. Дякую за увагу. Ще доповнення хочу зробити от по винограду.
Тут третій рік пішов у мене Юпітер, хоч, ну, вже хотів отримати гарний врожай. В тому році залишив два пагони. І помилка була моя в тому, що я, ну, коли саджаємо сорт, треба досконало вивчити інформацію. Юпітер, та ще на власних корнях я саджанці сам робив. Він кущ дуже сильно рослий, сорт дуже сильно рослий і дуже великі пагони гонить. І це привело до того, я почав ще пасинки там прищіпувати активно. Він два ці пагона вигнав до 3 метрів буквально на другий рік. Отакі пагони товсті. І це, ну, скажімо так, ну, прямо кажучи, почав жирувати. Жирувати, і це я трошки помилку допустив, що дав йому жирувати. І ще з весни підживлював там коров'яком, і це теж він непогано стартанув. В общем, зажирував два таких пагони. Взиму я вкрив, нагнув там агроволокном, все гаразд, а весною він просто погано прокинувся. І бруньки просто погано визріли на жируючих пагонах, попріли, і от, ну, тільки деякі, лише біля самого корня, біля голови, от, почали прокидатися, тобто якийсь врожай буде. Я всі бруньки залишу повністю, ну, лише двойнички там проламаю і, ну, пасинки тільки деякі буду, щоб не загущати кущ, прищіпувати, видаляти. А так там, щоб і врожай, який не буде, там дві грони, три грони на кущу теж я залишу. Тобто не дам йому жирувати, бо, ну, такі пагони, ну, якщо зажирував виноград, це дуже погано. Це фактично він і перезимує погано, і врожай теж ви не побачите нормального врожаю. Хоча начебто такі хороші лози, виганяє, все гаразд повинно бути, а тут раз весна відкриваєте і такий результат. Ну, це нам для початківців, хто тільки починає займатися, щоб знали, що треба дивитися сорт, перевіряти. Тобто, якщо він, ну, схильний до жирування, треба приймати відповідні міри. Ще один тут кущ, який я робив, теж третій рік, теж оця лоза зажирувала, ну, вона більше пальця, і явно вона далеко пішла, але не дивно, деякі бруньки прокидаються.
Але все рівно, а от оця лоза, от з оцих двох кущів, що я показую, саме на цій лозі був виноград. Там дві грони були сигнальні. І вони трошки відтягнули поживні речовини і силу. І вона не так зажирувала, і вона така більш нормальна, скажімо там, розміру. Бруньки визріли. І як бачимо, майже по всій лозі ось розкриваються бруньки, буде чудовий урожай. Ну от, отакий результат, як то кажуть, наглядно показую, що призводить, коли ми допускаємо жирування якогось куща.